Ще до початку сесії Рівнеради визначилось перше питання її порядку денного. Депутатів на вулиці зустрічали водії маршруток та тролейбусів з плакатами у підтримку рішення про обмеження руху по вулиці Соборній.
Я перевізник маршруту номер шістдесят один. І зараз вдячний, що знову закрили центральну вулицю нашу Соборну. Діє знак, який надає нам зараз можливість безпечно, без всякої гонки виконувати свої обов'язки, перевозити пасажирів.
Натомість у рівнянина Петра Нікульського, який завітав до сесійної зали, свої аргументи.
Я питав більше трьохсот рівнян, водіїв, і вивчив їхню думку. два відсотки всього-навсього водіїв підтримують думку міського голови щодо обмеження руху по вулиці Соборній.
У міського голови Рівного з цього приводу свої цифри.
Поставили на шальку ваги дві речі. Перше, поставили людей, от Миронюк сидить в залі, і поміряли, скільки людей їздить тролейбусами – сто двадцять тисяч. Порахували, скільки їздить частним транспортом – сім тисяч. Я б не просто прошу тих людей з розумінням віднестись до тієї проблеми, пожертвувати своїм, е, якби, задоволенням, зробити так, щоб сто двадцяти тисячам людей було добре.
Після обговорення депутати прийняли рішення обмежити рух на місяць, затим провести опитання і прийняти остаточне рішення. До того ж, з ініціативи депутата Олексія Губанова мають вивчити альтернативні шляхи проїзду центром міста.
Вивчити можливість поєднання вулиці Степана Бандери і Кіквідзе, здається. Ну, там, де ринок Дикого, і нема проїзду. Дайте зараз просто таке доручення, щоб і техніки, і всі інші вивчили це питання.
Іншим проблемним питанням, до вирішення якого долучились місцеві обранці, було будівництво заправної станції на Басовому куті поблизу житлового масиву.
Не враховано ані пожежонебезпечність, не враховано рівень стояння ґрунтових вод, не нанесений міст, тобто і житлова зона, в якій не можна розташовувати екологічно і вогненебезпечні об'єкти.
Депутати прийняли рішення створити комісію. Вона за участю спеціалістів за десять днів має підготувати рішення, яке депутати заслухають на наступному засіданні. Затим документи спрямують до суду, який має поставити крапку у цій непростій справі.
Створити таку комісію. Прошу її очолити секретаря міської ради е, пана Грещука. Ми вже через два тижні будемо мати те, що нам треба. Підключайте юристів, підключайте земельщиків, кого потрібно.
Заслухали депутати і питання про реорганізацію міського комунального підприємства «Дитячий санаторій «Відродження», який приєднали до табору «Електронік». Всі інші питання порядку денного міськради, а їх було понад сімдесят, стосувались передачі земельних ділянок у власність, затвердження проєктів землеустрою та надання матеріальної допомоги рівнянам на лікування родичів. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».